В Україні знову змінюються правила гри у готівковому світі. Національний банк вирішив поступово вивести з обігу старі купюри номіналом п'ятдесят, двісті та п'ятсот гривень. Це рішення вже викликало хвилю запитань серед українців. Чи залишаються вони дійсними, як довго ними можна користуватися, чи не втратять заощадження свою цінність? Соцмережі вибухнули обговореннями, а деякі дописи навіть поширюють чутки про те, що гривня знецінюється або що українців змушуватимуть у терміновому порядку міняти всі гроші. Насправді ж ситуація виглядає зовсім інакше. Цей сюжет покаже, чому Нацбанк прийняв таке рішення, як виглядатиме процес заміни, чи справді є привід для хвилювання та як уберегтися від можливих непорозумінь. Ми також розглянемо майбутнє української готівки, чи витіснить її електронна гривня, які ризики й можливості несе цифровізація, та чому саме зараз важливо зберігати холодний розум. Національний банк України постійно працює над удосконаленням грошового обігу. Головна мета – зробити національну валюту більш захищеною, зручною та відповідною сучасним вимогам. Цього разу під оновлення потрапили банкноти номіналом п'ятдесят, двісті і п'ятсот гривень старих зразків. Вони вже багато років перебувають в обігу, тому природно зношуються. Дизайн цих купюр морально застарів, а система захисту суттєво поступається новим банкнотам. Наприклад, сучасні купюри обладнані голографічними елементами, кольоровими стрічками та складними водяними знаками, які майже неможливо підробити. Ще одна причина – боротьба з фальшивомонетниками. Навіть якщо кількість підробок в Україні невелика, саме старіші банкноти найчастіше стають об'єктом шахрайських схем. Не менш важливий і глобальний контекст. Україна рухається у напрямку цифрової економіки, де дедалі більше платежів здійснюється онлайн. Вилучення старих купюр – частина цього процесу, адже у готівковому обігу мають залишатися лише якісні та сучасні гроші. Таким чином, вилучення старих банкнот – не ознака кризи, а планове рішення. Це сигнал, що фінансова система адаптується до нових реалій, водночас захищаючи інтереси громадян. Найперше, що потрібно знати – старі купюри залишаються чинними, їх можна використовувати у магазинах, аптеках, транспорті та будь-яких розрахунках. Якщо ви платите ними у банку чи магазині, вони автоматично вилучаються з обігу і замінюються на новіші. Отже, українцям не потрібно поспішати у відділення банків, стояти в чергах чи переживати, що гроші згорять.
Процес заміни триватиме кілька років, поступово й непомітно для більшості людей. Проте експерти радять бути практичними. Якщо ви маєте великі заощадження саме у старих купюрах, краще не тримати їх довго вдома. Варто обміняти їх у банку, щоб уникнути непорозумінь у майбутньому. Є ще один нюанс. У маленьких торгових точках або на ринках іноді відмовляються приймати старі гроші вже через рік-два після початку вилучення. Це пов'язано не з тим, що вони стають недійсними, а з небажанням продавців брати купюри, які скоро зникнуть. Загалом механізм виглядає просто. Поки гроші в обігу, ними можна користуватися, але поступово вони замінюються. Для людей це безболісний процес, якщо не відкладати справу у довгу шухляду. Вилучення старих банкнот – лише один етап великої фінансової трансформації. Україна все більше рухається у бік безготівкової економіки. Картки, мобільні додатки, електронні сервіси «Дія» – усе це поступово стає нормою. Національний банк активно готує ґрунт для запуску електронної гривні. Це буде державна цифрова валюта, яка дозволить швидко та безпечно проводити розрахунки в онлайн-середовищі. Водночас уряд працює над впровадженням «Дія-карти», яка стане універсальним інструментом для соціальних виплат, субсидій та пенсій. Проте варто пам'ятати, для багатьох українців, особливо пенсіонерів, готівка залишається основним способом користування грошима. Люди звикли тримати гроші вдома, отримувати пенсії готівкою та розраховуватися банкнотами. Тому повна відмова від готівки найближчим часом неможлива. Натомість ми спостерігаємо баланс. З одного боку, старі купюри поступово зникають, поступаючись місцем сучасним банкнотам із кращим захистом. З іншого, паралельно розвиваються цифрові інструменти, які стануть важливою частиною майбутньої фінансової системи. Таким чином, рішення Національного банку України – це не загроза, а крок уперед. Воно демонструє, що українська економіка здатна змінюватися, рухатися в ногу з часом та робити гроші більш безпечними. А головне, це підкреслює, що майбутнє фінансів в Україні поступово переходить у цифрову площину, залишаючи за готівкою лише допоміжну роль.